2 мільйони гривень на фонтани, ще майже 1,5 мільйони гривень на квіти у Києві. Ми розглянемо тендери влади столиці та офісів державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. У Дніпровському районі Києва майже за 1 мільйон гривень прочистять зливоприймальні мережі. Це буде робити фірма зі статутним капіталом у 100 гривень. Простою мовою, загальна вартість їх активів складає 100 гривень. Фасад і дах Київської гімназії №237 відремонтують за 33 мільйони гривень. Голосіївське ШЕО витратить 3 мільйони гривень на нову дорожню розмітку. Київводоканал витратить майже 30 мільйонів гривень на рідкий хлор. Департамент соцзахисту Київщини заплатить понад 6 мільйонів гривень державному підприємству за обробку даних. Обслуговування фонтанів Шевченківського району столиці оцінила майже у 2 мільйони гривень. Служба відновлення Київщини витратить понад 9 мільйонів гривень на техобслуговування свого автопарку. Укренерго заплатить майже 4,5 мільйони гривень за підрізання дерев в зоні Київського РЦО. Дитсадок номер 759 Харківського масиву відремонтують за 206 мільйонів гривень. Для Голосіївського району столиці збираються накупити цибулин тюльпанів та нарцисів майже на 1,5 мільйони гривень. У президентській резиденції на Липській вирішили відремонтувати каналізацію майже за 100 тисяч гривень. Що ж, переходимо до тендерів області. На реконструкцію котельної Сквирської лікарні спрямовують 12 мільйонів гривень. Білоцерківська міська рада закуповує 6 вантажівок. Макарів хоче придбати 15 комплексів DJI Mavic 3. Ірпінь-водоканал шукає постачальників автошин на 1 мільйон гривень. Щасливський ліцей за 3,5 мільйони гривень збирається оздоровити своїх дітей на курортах Закарпаття. У Білогородці за 3 мільйони гривень реконструюють каналізаційну насосну станцію. На Вишневе очікує реконструкція дощової каналізації за майже 1 мільйон гривень. Такими були тендери на цей тиждень, кияни. Ставте лайки та підписуйтесь на КиївВладу. До зустрічі наступного тижня.